Добрий ранок, добрий ранок. Ніч пройшла. Уже сніданок. Новий ранок, новий день. Почни правильно з пісень. Включай настрій, посміхнись, на невдачі не дивись. Дітки, хтось до нас завітав сьогодні, а хто саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Ще не впав на землю сніг, він ховається у барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто це? Так, це ведмедик. Послухайте ще одну загадку. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг, ось так. Здогадались, це їжак, молодці. Подивіться, що це в їжачка на спинці? Так, це лист. Лісові друзі не можуть дізнатися, від кого цей лист і що там написано. Давайте їм допоможемо. Відкриваємо конверт. І що ж ми там бачимо? Так, тут намальовані сліди та будиночок. А як ви думаєте, що означають сліди? Так, це означає, що, можливо, треба кудись йти. А куди ведуть ці сліди? До будиночка. Хтось запрошує наших лісових друзів у гості. А хто саме, ви дізнаєтесь теж, відгадавши загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Зайчик. Зайчик запросив їжачка та ведмедика у гості. Подумайте та скажіть, ведмедик великий чи маленький? Великий. А їжачок який? Маленький. Для кожного з них є машина. Як ви думаєте, хто поїде на великій машині? Вірно, ведмедик. А хто поїде на маленькій машинці? Так, їжачок. Перед нами з'явилося дві доріжки. Чи однакові вони? Ні. Яка з цих доріжок широка? Синя. А яка вузька?
Жовта. Давайте перевіримо. Синя доріжка ширша за жовту. Накладемо жовту доріжку на синю. Ми бачимо, що синя доріжка ширша за жовту. А як ви гадаєте, хто поїде по широкій доріжці? Так, ведмедик. А по вузькій доріжці? Їжачок. Їжачок з ведмедиком так швидко їхали, що загубили свій лист із запрошенням. Давайте допоможемо його знайти. Приготуйтеся, бо зараз вам потрібно буде уважно слідкувати оченятами за листом. Молодці! Їжачок і ведмедик вирушили до зайчика у гості. Дорогою вони побачили річку, через яку було перекинути два містки – синій та жовтий. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по жовтому містку поруч із ним. Але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по синьому містку. І нарешті друзі дібралися до будиночка зайчика. А як ви гадаєте, чому друзі не помістилися на жовтому місточку? Так, бо він менший. А чому вони тоді змогли пройти по синьому місточку? Так, він більший. Давайте ми їх зараз порівняємо. Уявімо, що синій мостик – це синя смужка. Тоді жовтий місточок – це жовта смужка. Давайте накладемо смужки одна на одну та порівняємо їх. Чи однакові вони за довжиною? Так, вони однакові. А жовта смужка широка чи вузька? Так, вірно, вона вузька, а синя смужка широка. Отже, що ми можемо сказати про жовтий місточок? Чому друзі разом не змогли перейти через річку? Так, тому що він вузький. А чому вони змогли перейти по синьому? Тому що синій місток широкий.
Ось така цікава подорож в нас вийшла. Нехай друзі розважаються, а нам вже прийшов час прощатися. До побачення!